Зараз ми вирушаємо на рибохоронну роботу. Це ми зараз вийдемо на воду, глянемо на рибалок-любителів.
Інспектори рибоохоронного патруля вирушають у рейд на аерочовні. Сьогодні перевірятимуть, чи дотримуються рибалки правил вилову, розповідає головний державний інспектор Роман Стеценко.
Чудовий човен для отакої зимньої погоди. Ну, та на кригу, на сніг, на все. І не можна навіть їздити, і по воді не можна їздити. Черкаський рибоохоронний патруль. Що, ну як рибалка у вас, хлопці? На дозволене ви ловите всі? Да?
Місцевий житель Полікарп говорить, рибалить щотижня. Та сьогодні вилов, каже, його не тішить.
Бывает много, бывает ничего. Но стараемся придерживаться нормы вылова.
Черкаський рибоохоронний патруль. Хочемо поцікавитися, що ви ловите, на що ловите, як клює. Так, знаряддя лову дозволене, все добре.
Ну, я думаю, це дозволено.
Звісно.
Пан Олександр рибалить із 10-ї ранку. Розповідає, протягом години встиг зловити одного окуня.
Отак. Ох і гарний, диви. Ех ти, красотуля яка.
Говорить, рибалити любить і робить це у дозволених місцях та дотримується правил вилову.
На зимових ямах не можна судака. 40 сантиметрів, не менше можна ловити. А плотвичку, так мелочевку та окунь ловіть скільки хочете. Ну, бачите, яка у мене снастка. Це дозволено.
Ця ділянка водойми дозволена для риболовлі взимку, розповідає головний держінспектор відділу охорони водних біоресурсів Олег Вергун. Та рибалити можна не більш ніж на 7 гачків одній людині. Добова норма вилову має бути не більше 3 кілограмів та однієї трофейної рибини, ту, яку виловлюють спортивною метою або для встановлення рекорду.
Заборони в зимовий період на зимувальних ямах. І так, це місця зимівлі риби, у нас вони відведені в Черкаській, ну, в кожному регіоні вони по-різному, у нас вони відведені від урочища Красної і до 82-го буя.
Каже, якщо порушника виявляють, інспектори складають адмінпротокол.
Якщо це не грубі порушення правил рибальства, то штрафи від 51 до 170 гривень відповідно. Якщо це грубі порушення, то там вже справа передається на суд, і суд вирішує подальше, який штраф і яка сума збитків, якщо є риба, По видам нараховуються збитки за нанесені державі за рибу, за вилов риби незаконним знаряддям лову.
Ось цю сітку інспектори виявили напередодні у водоймі Кременчуцького водосховища, каже Олег Вергун. Вилов за допомогою таких знарядь є грубим порушенням. Сьогодні перевірили 30 рибалок. Порушень не виявили.
До воєнний час було більше порушень, більше було людей на водоймі. Зараз люди стали більш відповідальніші і менше порушують правила. Ну і людей менше, можливо, війна вносить свої корективи.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.